Всім вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні ми з вами виконаємо вправи, які допоможуть нам покращити вигляд наших сідниць та ніг. Якщо ви ще не підписались на мою сторінку в Instagram, сьогодні я на моїй сторінці розглянула тему целюліту, що з ним робити, чому він виникає і які методи допомагають справитись саме з ним. Обов'язково перейдіть за посиланням в описі під цим відео і прочитайте корисний допис від мене. Тема целюліту насправді у жінок це дуже така розповсюджена тема і завжди нам не дає він спокою. Нам продають різноманітні скраби, креми, і, і це все дуже класно е, працює в маркетинг. Але що я вам хочу сказати? Жоден скраб не прибере вам целюліт, поки ви не звернете увагу на харчування і вашу активність, тому що це дуже важливо. Скраб – це дуже круте доповнення для нашої шкіри, відшелушення застарілої шкіри, відновлення, ми відразу відчуваємо м'якість в тілі, але потрібно з целюлітом працювати зсередини. Тому сьогодні я підготувала для вас вправи, а саме на зону ніг, це мої улюблені вправи. Тому мерщій розстеляйте килимки і давайте покращимо кровообіг в сідницях, в ногах і взагалі підтягнемо наші сідниці для того, щоб надалі вони вам подобались і ви відчували натхнення від тренувального процесу і від себе. Тому що ми завжди тренуємось для свого тіла, для своїх емоцій і для нашого здоров'я. Ну що, готові? Давайте почнемо. І не забудьте увімкнути свою улюблену музику, під яку вам буде активно та класно тренуватись. Поїхали. Починаємо з розігріву. Ставимо ноги пі-, руки під колінами, ноги на ширині кульшових суглобів, опускаємось донизу і виштовхуємо себе вверх. І вниз, наверх, і вниз, наверх. І ще чотири, три, два, один. Руки ставимо позаду себе і працюємо з мобільністю кульшових суглобів. Для жінок ця вправа дуже важлива. Ставимо і складаємо коліно до стопи в одну сторону і в іншу. Спокійний темп. Чотири, три, два, один. І добавте, будь ласка, дотягніться рукою назад. В одну сторону і в іншу. Спокійно дихаємо. І видих. І вдих. І видих. І вдих.
Чудово. Ноги складіть збоку від себе, виходимо в положення чотирикутника. Округліть спину і прогніться. чотири, три, два, один. Кругові оберти куприком. І в іншу сторону. Два. Спокійно дихаємо. Один. Потягніться назад. Кожну вправу ми виконуємо в два підходи, доводячи м'язи до легенької такої печії. Опускаємось на предпліччя, погляд опускаємо вниз, стопа на себе. Тримаємо так, щоб у нас два кульшових суглоби були направлені паралельно килимку і піднімаємо ногу догори. десять, дев'ять, вісім, сім. Фокусуйте увагу, щоб у вас працювала сідниця, а не поперековий відділ. чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пружина по три. Другий підхід. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Потягніться назад, відпочили. Погляд донизу. І змінюємо ногу наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Другий підхід, пружина по три. дев'ять, вісім, сім, видих, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягніться назад і трошки відпочили. Вдих, видих. Виходимо в положення чотирикутника, піднімаємо коліна і виштовхуємо назад. Рівна лінія спини. десять разів. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, видих. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і потягнулись назад. Видих. Тут у нас працюють передня частина ніг. Другий підхід. Вдих і видих. Підняли коліна назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і тягнемось назад. Вдих і видих. Опустіться на предпліччя однієї руки. І два підходи виконуємо на одну сторону. Відкриття. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І кік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ногу. Обов'язково тягнемось назад. На що ми надію, ви відчуваєте класні відчуття в сідницях. Інша нога. Розкриваємо. Все те саме. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. Відпочиваємо. Ну що, маю надію, ви там потрошку розігріваєтесь. Опускаємось на предпліччя. Кут ніг дев'яносто градусів. І ми піднімаємо таз догори і відкриваємо коліно наверх. Виконаємо десять разів. Приготувались. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І вдих, і видих. Ну що, другий підхід. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, видихаємо, трошки потягнулись. І інша сторона. Коліно до коліна. Вдих, видих. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, погляд вниз, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Є. І другий підхід. три, два, один. Починаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. І тепер опускаємось донизу. Лягаємо на спину. Піднімаємо одну ногу вверх, опора у нас буде на іншу ногу, руки паралельно тулубу. Ми піднімаємо сідниці наверх, опускаємо ногу. Не забуваємо диханням супроводжувати кожен рух. Ну що, почнемо? десять разів, два підходи. три, два, один, почнемо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Супер. І другий підхід. Три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо ногу, відпочиваємо. І видих. Все те саме на іншу сторону. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І другий підхід. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Стопа до стопи, і це остання вправа. Піднімаємо таз вверх і розкриваємо стопи разом. Натисніть п'ятка на п'ятку і розкриваємо коліна в сторону. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім. Натискаємо на п'ятку. чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І другий підхід. Таз наверх. Затиснуті сідниці. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Є! Клас! Обов'язково потягніть ноги на себе, розтягніть зону, та, яка у нас була, напружилась і працювала. І інша нога. Вдих та видих. Супер. Візьміть себе, обхватіть руками під колінами. Виштовхніть себе догори. Передня нога зігнута, іншу виштовхніть наверх. Дихаємо. Є. І інша нога.
Видихаємо. Супер. Такий невеличкий комплекс ви можете виконувати вранці або ввечері, коли вам зручніше. Дуже класно, якщо ви ще включите піші прогулянки, це дуже класно буде стимулювати кровообіг в нижніх кінцівках. І звертайте увагу на власні відчуття в тілі, коли ви виконуєте кожну вправу. Якщо вам не було достатньо навантаження саме цього короткого тренування, ви можете цей блок вправ виконати два, три, чотири або п'ять кіл, які допоможуть вам максимально пропрацювати зону ніг. Ну що, тренуйтесь з користю для власного тіла, а в коментарях напишіть, поділіться вашими враженнями і напишіть, яке тренування зняти наступне. Всіх обіймаю міцно і мені дуже приємно, що ви тренувались зі мною. Па-па!